Друзі, йду до лісу. Хочу викопати пару молодесеньких ялинок, пересадити там собі. Ранок, яка година? 6:30 ранку. Йду, вам не буде чути. Настає такий період навесні, хто жив біля лісу, той знає, що ранками і вечорами то тут, то там, в різних місцях лісу цапи брешуть. Ну, вони ділять території, все, вже в стадах вони не ходять, козулі, вже починають розходитися. Самка шукає гарне місце, де би народити молодняк. Вони розходяться, кожен по своїх місцях. А цапи вже вибирають собі місця перспективні і починають таким чином показувати, що вони там господарі, скажімо так. Ну, страшно брешуть. Вчора я був вечір на вилазці. Була молода, ну, така гарна козулька. Зняти не зміг. Ну, до речі, отут була. В тих корчах так нічник не лапав її. В тепловізор бачив, а нічник ні. Зайчики стандартно, бобрів було капець на тому болоті. Але от до чого я веду, що цапи вже брешуть. Все, вже процес пішов. Так, накопав пару ялиночок невеликих. Щоб хтось не казав, що ти там знищуєш. Вони отут в такому місці ростуть, що вони виростають трошки більші, бачите? Все, капут. Там ще одна. Ще одна. Тому я, поки вони ще менші, викопую і пересаджую. Навіть такі во, отакі, саме ліпше пересаджувати. Вони малесенькі. Чим більше, тим важче потім. Я одну більшу взяв, решту маленьких. О, корчики. Ой, добре, будемо збиратись додому. Там на одну з моїх фотопасток, не хочу наперед говорити, але здається, щось цікаве попалось <laughs> для мене. О, в лісі класно.
Друзі, йду через ділянку. Дивіться, ось само в куті ділянки був колись один солонець, не мій. А от його буквально за тою сосною другий. Вже попадало, коротше, немає. А в тому куті ділянки що у нас? Вишечка. То ще до війни приїжджали на полювання люди. Але до чого я веду? Не знаю, як вам, як вас, як мене вчили на водопої і на солонцях ніколи звіра не полювати. Ну, на водопої, бо коли йде посуха, звір бідний хоче пити, йде до любого болотця, де вода лишилася. Ну і так само і солонець. Він йому вкрай потрібен. А люди такими правилами, видно, не живуть. Солонці ставляться для звіра і для того, щоб заманити звіра в ті угіддя. Але полювати на солонцях, ну, скажімо так, не етично. Ну то я так в рамках, в лапках сказав. Тут такий пролісок і за тим проліском наступна ділянка. Скоро ділянок буде більше, ніж самого лісу. Капець. Добре, виключаюся. Трохи важкувато йти, бо тут трохи не збиралося.